Вітаю всіх на фабриці новини. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Олег Саакян, політолог. Вітаю вас, пане Олеже.
Радий бачити і чути, вітаю.
Навзаєм. Що ж, ми зараз аналізуємо те, що було сказано на так званому параді Побєдобєсія. Ну, звісно, можливо, якісь там сигнали хотів передати Путін, але точно на що варто звернути увагу, що взагалі в своєму виступі параді перемоги Путін майже не говорив про Україну, не згадував. В той час, коли попередні роки він там ледь не пів промови, звісно ж, згадував Україну, про те, чому він виправдовував свою агресію, чому він напав. Ну і, звісно, він утримався цього разу від погроз західних країнам. Деякі джерела в Кремлі, зараз, як пишуть різні телеграм-канали, кажуть про те, що, можливо, навіть це є таким натяком, що це останній парад за час так званої СВО. Але думки направду розділилися, тому що дехто каже, що навпаки були присутні такі лідери, як Сі Цзіньпін, дякував знову ж таки привселюдно Путін і КНДРівцям за те, що допоміг і такий зробив великий вклад у армії Росії. На вашу думку, що треба сьогодні дивитися, на що в першу чергу звертати увагу і чи потрібно взагалі?
Ну, перш за все, це не парад Путіна. Це те, що ключовим побачили. Це парад Сі Цзіньпіня, який він на виїзді приймає в Москві. Перш за все, хто сидів на чолі на трибуні? Відділені ветеранами сиділи Путін і Сі Цзіньпін. Ну, Путін в себе вдома, ясно. А Сі Цзіньпін виділений з усіх гостей, якому Путін персонально щось пояснював і перекладач перекладав, що відбувається на параді. Чий був другий за розміром контингент, скажімо, чи підрозділ під час параду? Китаю. Не в себе вдома, на виїзді в Москві Китаю. Китайські війська не в Владивостокі марширували, а в Москві. Хоча Владивосток ще нібито російський, але вони вже до Москви дійшли. Хто привіз і запросив гостей? Більша частина країн, починаючи там від М'янми, Лаоса і завершуючи цілим поясом станів, були саме завдяки Сі Цзіньпіну. І ніхто цього не приховує. І зустрічі навіть двосторонні на полях цього візиту Сі Цзіньпіна до Москви відбувалися в нього з тим же Фіцо, з іншими. Тобто Сі Цзіньпін не по розміру був представлений на цьому параді. Він гостей запрошує, він парад приймає, його війська марширують. А що Путіну? А Путіну старий грамофон і газетку. Ну, дідусю там в куточку, щоб посидів, було чим зайнятися. Грамофон, мабуть, ще з платівками самоучитель китайського язика, щоб він вчив китайську, щоб потім міг цю газетку 45-го року почитати. З усього спектру, що Китай міг подарувати Путіну, Якась зброя 45-го року, неважливо, кулемет, шабля, якусь модель якоїсь техніки сучасної, де є спільні технології, або якісь, не знаю, картину якоїсь битви спільної, чого завгодно. Китай міг подарувати тисячу одну річ, які би тяготіли би до образу сили, до образу братерства, до образу могутності, до ратного минулого або до світлого майбутнього. Що завгодно і як завгодно. Але подарували газету і патефон. Те, що асоціюється з анахронізмом і старістю, і не несе в собі жодної позитивної конотації. Це був тролінг від Сі Цзіньпіня. Чому? Бо ключове, що ми побачили, це те, що Росія безальтернативно знаходиться в обоймі Китаю. Сі Цзіньпін приїхав і продемонстрував, що у Путіна ярлик від Сі Цзіньпіня, і Путін звітує Сі Цзіньпіню. Тим самим підкреслив, що ніякі ідеї відірвати Росію від Китаю не мають життєздатності. Домовлятися потрібно буде з Китаєм. Друге, що було продемонстровано, що низка договорів, які підписані, вони говорять про те, що Росія дорого розплачується з Китаєм, зокрема по газу, який продовжує Китай купувати з великою знижкою і не готовий інвестувати в другу силу Сибірі, а тільки якщо Росія за свій рахунок розширить можливості першої, то тоді буде купувати більше. А контракти по будівництву, по багатьом іншим сферам, які нібито двосторонні, але ж всі ми чудово розуміємо, що не російські компанії будуть Шанхай забудовувати, а китайські компанії будуть забудовувати Росію без податку. По захисту інвестицій договір. Це ж також не про те, що російські компанії націоналізують в Китаї, а про те, щоб китайські компанії не могли чіпати в Росії і не могли віджимати, простіше кажучи, у китайських бізнесменів. Ну, а що таке китайський бізнес, ми знаємо з вами. Це комуністична країна, в якій корпоративний сектор дуже інтегрований з комуністичною партією. Кому дозволено, той бізнесом і займається. Завершуючи, власне, певними домовленостями з приводу Арктики і використання транзитних можливостей північного торгівельного потоку і всього іншого. Путін дорого розплатився суверенітетом з Китаєм за те, що Китай зараз створив з одного боку картинку величі для Путіна на цьому параді, ну, принаймні якогось. Тобто можна подивитися навіть по списку країн, хто присутні були, яка їх роль була під час Другої світової війни. І ми бачимо, пан Копитько, по-моєму, непогано зробив цей аналіз, що тільки Бразилія – це та країна, яка існувала під час Другої світової війни і дійсно доклалася, чиї війська приймали участь в Другій світовій війні. Найіронічніше там виглядають, наприклад, представники декількох країн, які взагалі на боці нацистів воювали. І сьогодні їх представники присутні на параді в Москві. Вже не говорячи про те, що інші країни – це вчорашні колонії союзників, які не мали на той момент незалежності. І Китай не був серед списку переможців, а був ще демократичний Китай Тайбей.
те, що сьогодні залишилось Тайбеєм і Тайванем, а не комуністичний Китай, тоді в списку переможців. Коротше, це був парад самозванців, де володарював і правив бал Сі Цзіньпін, а єдиний не самозванець, який був присутній, це Бразилія. Ну, от докатилася Москва. Що за меседжі з цього? Я думаю, що друга річ, якою Путін розплатився Сі Цзіньпінем, верніше, за що розплачувався, це те, що Сі Цзіньпін залишає простір Росії зараз для продовження атак, для літньої осінньої кампанії. Після чого Сі Цзіньпін отримає монопольне право на представлення інтересів Росії як посередник. Ключове, що зрозуміло з цього параду, домовлятися потрібно буде не з Москвою. Домовлятися Європі, Сполученим Штатам потрібно буде з Китаєм. Вже керувати ситуацією і геополітично її визначати буде Китай. Навіть по ОДКБ, якщо подивитися договори, які зараз були підписані, то там ідуть натяки на те, що фактично співпраця ОДКБ з Китаєм може розвиватися тощо. Тобто за принципом того ж ШОС, наприклад, або БРІКС, Китай, швидше всього, буде віджимати у Росії лідерство навіть в ОДКБ. Але це вже середньострокова перспектива, а ШОС, до речі, там взагалі Росія зараз підтверджує першість Китаю після цих зустрічей. Хоча ШОС з самого початку створювався як геополітичний проект Китаю. Ну а по БРІКС всі вже розуміють, що Росія там також молодший партнер, а не старший партнер, там вже Китай віджав БРІКС. От далі будуть рухатись так само по ОДКБ. Тому парад перемоги без перемоги для Путіна.
Ну і тим часом ми спостерігали за заявами зі Штатів і про, звісно, ми спостерігали за так званим триденним перемир'ям. Тут абсолютно безпрецедентно, коли ми бачили кадри, коли Росія вбивала українців, обстрілювала прикордонні області, і, на жаль, парад в Росії пройшов спокійно. Все ж таки була низка заяв і про 30-денне перемир'я, і навіть, здавалось би, вперше так з початку повномасштабної війни лідери світу все ж таки сформували такий спільний ультиматум Росії. В Києві, відомо, зараз стартують ключові переговори з союзниками, ну а головна тема, дійсно, безумовне припинення вогню. Прозвучало це так само від Трампа. Що далі, пане Олеже? Можливо, це триденне так зване перемир'я могло відкрити очі на багато речей союзниками. Очевидно, що весь світ спостерігав за тим, а чи дійсно Україна вдарить по Червоній площі, чи ні. І, як ми бачимо, дійсно, Україна, на жаль, дала спокійно, а Російській Федерації все ж таки провести ось цей парад Побєдобєсія.
Ну, перш за все, Україна перед тим декілька днів атакувала російську інфраструктуру воєнну, і ми бачили суцільну операцію «Ковьор» над Москвою, закрите небо, затори літаків в аеродромах, все інше.
Україна якраз скористалася вікном перед парадом Побєдобєсія в Москві, продемонструвавши свої спроможності. І дійсно, на 9 травня дозволили відбутися параду. Ну, я думаю, що всім абсолютно зрозуміло, і про це багато говорилося, що під час самого параду Україна не буде атакувати його. Там присутні Сі Цзіньпін і інші лідери. Ну, ми ж з вами чудово розуміємо, який рівень ескалації це би був би з точки зору міжнародних відносин і як би Україна від цього би програла би. Перше, це були би Сполучені Штати, далі би наші європейські партнери, навіть всі би тримали би Україну за руки, і це би поставило би весь світ доволі скрутне становище, скажімо, якщо б Україна це зробила. При тому, що якби була 100% гарантія, що це приб'є Путіна і всю верхівку, ну хоча б якось. Але взяти і просто заради пропагандистського ефекту створити для себе дуже серйозні проблеми міжнародного характеру і в підтримці України, ну нащо нам це потрібно? Питання в тому, що Україна не атакувала і об'єкти, наприклад, Підмосков'я 9 травня. Це може говорити про те, що були певні прохання від наших партнерів, вирогідно, щоб Україна цього не робила, щоб не провокувала, тому що якщо б Україна відправила безпілотники, ну що, росіянам взяти якийсь затрофейний безпілотник підняти в повітря і атакувати борт якогось з лідерів, проблема, і сказати, що це Україна, наприклад, взяла і атакувала борт, не знаю, Сільви де Лули або когось іншого.
От так, я про це.
Ясно, що такі провокації Москва б могла би зробити. Тому було абсолютно очевидно, що Україна не буде гарантувати безпеку лідерам, тому що як тільки Україна прогарантувала би, що вона не буде атакувати на 9 травня, Росія би це зробила би і звинуватила би нас. Ясно, що Україна не підтверджувала одностороннє припинення вогню Росії, щоб назвати його перемир'ям, тому що воно не було узгоджено. Якщо агресор буде кожного разу казати, а сьогодні в нас перемир'я, тому що їм треба патрони підвести, завтра атакують, а післязавтра кажуть, а тепер знову на 2 дні перемир'я, бо в нас ракети закінчилися. То що нам кожного разу, коли Росія каже, що ми припиняємо стріляти, також припиняти стріляти по їх команді? Ну, так не працює. Агресор не може надиктовувати не тільки силою, але ще й моменти пауз на фронті. Ну, це просто дурня абсолютна. Тому ясно, що на цьому поводу йти не можна було за жодних обставин. З приводу 30-денного перемир'я і європейців, і Сполучених Штатів. Роздратування в Сполучених Штатах наростає. Стратегія на перші 100 днів дала крах по всім напрямкам. І по Близькому Сході, і по російсько-українській війні, і митна війна. Все це не дало своїх ефектів. Трамп залишився без жодної внятної перемоги, яку би він міг пропонувати на 100 днів. В результаті вся його промова звелась до того, що усьому винні попередники, а в нас все чудово, все супер і ще буде краще. А якщо це не так, то це все fake news і брехня, і ворожа пропаганда. Ну, промова ні про що, ясно. Всі перемоги були процесні і висмоктані з пальця. Тому там реально задумуються над зміною своїх підходів. І на цьому тлі ясно, що Росія, яка не демонструє жодної конструктивності, вже стає електоральною політичною скавкою в одному місці для Трампа. Бо рейтинги та підтискають, вони падають.
Він непропорційно загодовував Росію пряниками, а Україну шмагав батогом. І це викликає роздратування як в елітах, так і в суспільстві. Соціологія це чітко показує. Вже частина дипломатичних зусиль України дали свої ефекти, і релігійна дипломатія, ціла десанти протестантів українських, які присутні в Сполучених Штатах, зустрічаються з елітами кожного дня. Ребе, який привіз цілу делегацію релігійну зі Сполучених Штатів, зокрема з релігійним радником Трампа, який після цього сказав, що я помилявся, я побачив, що немає гоніння на жодну з релігій, я побачив, що Росія – це відверте зло, а ніякої тут неоднозначності не існує, і я хочу, щоб і всі мої там брати-сестри теж прозріли і теж дізналися правду. І поїду розповідати про це Трампу і іншим. Він зустрівся з Трампом. Він точно доносив цю позицію. Плюс він був не один в делегації, інші також мали свої канали для того, щоб говорити із Трампом, зокрема персонально. Тому всі ці зусилля, завершуючи низку інтерв'ю, які президент Зеленський дав американським медіа, крізь Трампа звертаючись до американців, тобто впливаючи, намагаючись вплинути на політичний контекст, в якому існує Трамп і в якому він опиниться завтра. Все це плюс природня динаміка процесу, плюс серйозні зусилля наших європейських друзів, починаючи з президента Фінляндії Стубба, проходячи через коаліцію рішучих і завершуючи Італією, візитами Мелоні і переговорами, звісно, що Стармер, Макрон, інші. Все це в результаті дало ефект. І зараз ми бачимо ситуацію, коли європейцям і Україні вдалося нав'язати порядок денний, в якому або 30-денне перемир'я, або санкції. Дійсно, це перший ультиматум за принаймні останні півроку від моменту приходу Трампа, його обрання, верніше, який був поставлений перед Росією. І бачимо, що їм приходиться, як вужу на сковорідці, зараз розповідати про те, що вони не проти перемир'я, вони його не відкидали, але треба, щоб зброю Україна постачала, треба ще щось, якісь свої вимоги. Але покладено зараз на стіл пропозицію безумовного припинення вогню. Ніякі вимоги Росії не можуть бути враховані для припинення вогню на 30 днів. А от якщо Росія йде на припинення вогню на 30 днів, то тоді можна розпочати процес формування певного переговірного формату. І це вже не буде Вітьков, який їздить в Москву і повертається і переповідає басні Путіна і Дмитрієва. А це вже буде представленість і Європи, і України, де Сполучені Штати або будуть за столом представлені прямо, або не захочуть, будуть опосередковано, захочуть Ердогану делегують переговірні позиції, тому що Штати хочуть дистанціюватися, але в будь-якому разі це вже буде суб'єктний формат, в якому, окей, припинення вогню не є предметом торгу, а є мірою довіри. Якщо Росія готова піти на припинення вогню, ну тоді з нею хоча б про щось можна говорити. А якщо вони не йдуть навіть на такий крок, а ставлять вимоги, ну в такому випадку про що з ними говорити? Тоді всі європейські лідери, які виступають з цією ініціативою з коаліції «Рішуча Україна», повертаються на Трампа і кажуть, ну і скільки Путін буде водити за носа вас, скільки буде виставляти дурнями Сполучені Штати? Трамп, ну з тебе всі сміються, ти ж хочеш, щоб аплодували і казали величний лідер. А зараз ти виглядаєш як блазень перед Путіним. Йому вдається, а не тобі. Тому потрібні санкції, тому потрібно тиснути на Росію.
Ну і зараз от ми чули вже дуже багато, до речі, тез про те, що вирішальний тиждень, вирішальні дні, а тут вже, виявляється, наступають вирішальні вихідні. Тому що, ну, зокрема, Фрідріх Мерц, новообраний канцлер Німеччини, каже про те, що в нього є велика надія, що саме цими вихідними буде досягнуто домовленості про перемир'я в Україні. Ми пишемо з вами інтерв'ю в суботу, 10 травня, тобто фактично день-два, і от такі сподівання має. Це просто чергова заява, можливо, так, для привертання уваги, не знаю, чи дійсно ось те, що відбувається сьогодні в Києві, вже, до речі, було відео, де низка лідерів відправляється до України, їдуть у спеціальному потязі, і все ж таки дійсно сьогодні можна щось вирішити. Але знову ж таки, ми розуміємо, що все так само і більшість залежить від Путіна, а не від того, що хоче вся Європа і весь цивілізований світ.
Ну, направду, не від Путіна залежить, а від світу залежить, чи готовий світ рішуче діяти чи ні. Бо Путін має простір, щоб вирішувати. А оцей простір, він в руках Заходу, він в руках партнерів, він в руках світу. І те, що у Путіна є зараз можливість вирішувати, це є відповідальність світу, що Путіну залишають такий простір. Недостатньо тиснуть, не готові бути рішучими, не готові додавити гадіну в силу різних, скажімо, мотивацій і обставин. Так от, зараз, якщо говорити про візити і ультиматум, і те, як діяти, скажімо, то ясно, що світ зараз готується, Захід, до того, щоб відіграти більш активну роль в обороні в рамках європейської колективної безпеки. Я маю на увазі, що колективним Заходом наразі є перш за все Європа. Сполучені Штати з цього процесу випадають. І припинення вогню на 30 днів – це лише є такою собі мірою довіри, яка має покластися на стіл перед Сполученими Штатами і таким чином дати простір для того, щоб Трамп міг сказати, ну ми все спробували, і от з європейськими партнерами ми йдемо на розширення санкцій. Якщо Росія дійсно не піде на нього. Якщо Росія піде на нього, то тоді вже є перша перемога, західної коаліції рішучих в тому, що Росію змусили до компромісу, змусили до поступки, правильніше сказати, без будь-якої вимоги з боку Росії. Тобто важіль тиску на Росію спрацював. Далі його можна нарощувати. Паралельно з цим зрозуміло, що продовжується кооперація України в сфері військово-промислового комплексу, в сфері озброєння з нашими західними партнерами і, відповідно, нарощення спроможності України технічних. Проблема в тому, що в нас є внутрішні проблеми управлінського характеру, політичного характеру, які тяготіють до і мобілізаційних процесів в тому, як вони відбуваються, і до, наприклад, розвитку військово-промислового комплексу, і до забезпечення прозорості прийняття реалізації рішень, і багато інших проблем внутрішнього характеру, які можна звести до управлінської кризи. І от вони на сьогоднішній день є, мабуть, ключовим моментом для внутрішніх зусиль. Але якщо говорити про зовнішній периметр, то тут у України достатньо непогано зараз змінюється контекст на догоду нам. І те, що коаліція рішучих бере гору в процесах навколо російсько-української війни, це, як на мене, дуже позитивне стратегічне зрушення.
Ну і, пане Олеже, от ще одне важливе питання. Зараз масово повідомляють і попереджають, зокрема посольство США, те, що можуть бути найближчим часом якісь удари Російської Федерації. Ми так розуміємо, що 3 дня так званого перемир'я завершується. Ну, і очевидно, що ж накопичили вони чимало, так? Ну, знаєте, не завжди Росія себе може стримувати по кілька діб. Чого дійсно чекати? Чи може бути ось така, скажімо, от підстава від Російської Федерації, ракети, шахеди, масовані атаки, тому що і паралельно була інформація, що в Капустіному там щось відбувається і, мовляв, є можливість росіянами вдарити орешником, хоча, як кажуть експерти, орешника ми ще не бачили і невідомо, як воно працює. Але все ж таки, чи може Росія завдати чергового удару, але ще більш масованого, ще більш жорстокого?
Звісно, може. І Росія весь час б'є, і масовані атаки відбувалися, і будуть відбуватися. Нічого не говорить про те, що Росія зараз віроломно зробить щось таке, що не робила. Все це вона вже робила. І Орешник був тестовий пуск, вони вдарили тоді по Дніпру, і зараз можуть спробувати повторити. Проблема в тому, що в них не факт, що він літає нормально, тому що є інформація про те, що декілька пусків проходили вкрай кепсько в них цього Орешника. І, відповідно, ударити Орешником по Україні – це 50 на 50. А якщо не взлетить, то всі ж зараз всіх увага прикута до Капустіного Яру. І, відповідно, оп, і впало. Ну, от і вся могутність діда таким чином може бути пущена в один великий пшик. Мається на увазі Путіна. І які заголовки після цього будуть? Дід не смог? Ну, ясно, що для Путіна не найкраща була би реклама його Орешника. Але, повертаючись до ударів, звісно, вони готують їх. І ясно, що з моменту, як буде оголошено ультиматум Росії про припинення вогню. Росіяни до того, як дадуть відповідь, захочуть, як завжди, вдарити масовано, продемонструвати аля, що вони йдуть з позиції сили. Зараз вони все це засвітили і роблять, зокрема, як елемент тиску, щоб такий ультиматум не з'явився, щоб зараз були вимушені пом'якшити свої позиції, частина, можливо, у когось здадуть нерви, хтось дрейфанет в процесі підготовки рішень по Росії. Це виключно елемент тиску з боку Росії. Вони його використовують. І ми маємо бути абсолютно свідомими, що Росія буде відправляти кожну ракету, яка виходить з конвейера по Україні. Рівно через те, що вони можуть це робити безкарно. Вони це завжди так роблять. І тому на добру волю і те, що Росія от випустила 50 ракет з конвейера і скаже, ні, ми їх не будемо відправляти по Україні, ну, хто в це вірить? Ми ж з вами не наївні. Війна триває і продовжується. І цього ворога потрібно додавити, потрібно перемогти. В великих війнах, затяжних війнах перемоги куються не на фронті. Тобто, коли йде мова про те, що Україна менше, у України є проблеми з особовим складом тощо, то і треба одразу зазначати і усвідомлювати, що такі перемоги не добуваються дійти до Москви. Це лише в радянській традиції опису Другої світової дійти до Москви, дійти до Берліну. А завдяки чому змогли дійти? А завдяки тому, що були башмаки випущені в Сполучених Штатах, завдяки тому, що тушонки було два, забудь навіть цифру назвати, скільки кількість була консерв тушкованих, те, що кожен п'ятий літр керосину для літаків був американський, те, що були танки, студебекери, автівки, все інше по ленд-лізу у Радянського Союзу. Якби не ленд-ліз, сам Сталін визнавав, що Радянський Союз програв би. Тому що затяжні війни програються і виграються тоді, коли одна сторона не дірвалася. Це змагання державної машини. Хто перший не дірветься. І фронт в цьому випадку, він лише а. Виграє час, б. Фіксує результат того, наскільки одна чи друга державні машини виявились ефективнішими, чи мали більше запас, чи мали більше ККД, коефіцієнт корисної дії, змогли перевитерпити свого супротивника. В таких війнах йде змагання на те, хто перший надірветься. І наша задача, щоб Росія першою надірвалася. А це не тільки і далеко не тільки зусилля на фронті. Це ціла низка різних просторів і різних задач, які стоять перед українською державою в цілому, в яких ми маємо деградувати і вимотувати Росію, поки героїчними зусиллями і ціною життів, скалічених доль, українських захисників і захисниць, українських героїв і геройок відбувається це вигравання часу і стримування агресора. Тому чи вони погрожують орешникам, чи не погрожують, в нас немає варіантів. В нас не було жодної претензії до Росії. Чому це не конфлікт? А це війна. Бо у Росії 1001 претензія до України, а Україна жодної не висувала. Це не поділили щось, про що можна домовитись. Це просто напад, агресія, незаконна і неспровокована, де Росія хоче нас знищити. Прямо і опосередковано знищити все те, що є Україною, і все, що робить Україну Україною. І це магнум опус Путіна, і він від нього не відмовиться. На жаль, але нашому поколінню також вчергове на наших землях випало боротися з російським імперіалізмом, тільки тепер помноженим ще й на неосталінізм.
Стовідсотково обов'язково погоджуюсь з кожним словом. Дякую, Олеже, за важливу розмову, за час, який знайшли. Ну, звісно, буду закликати всіх ставити вподобайки і так само коментувати цей ефір. Дуже дякую.
На все добре, навзаєм.
Друзі, так само закликаю обов'язково підписуватись на Фабрику новин, поширювати це відео, поширювати правду, щоб якомога більше людей бачили і чули це, тому що особливо для росіян, які сьогодні знаходяться навіть у Європі, в різних країн світу, дуже важко сьогодні перелаштувати свій мозок з пропаганди на правду. Тому, будь ласка, поширюйте, нехай дійсно більше людей це побачать. Я дякую кожному, обов'язково бережіть себе, хто в Україні, звісно, дослухайтеся сигналів повітряної тривоги. На все добре.